Чи зустрічався вам такий типаж чоловіка «посунься, жінко, я краще за тебе знаю»? І що найцікавіше, ця компетентність поширюється не лише на їх власних жінок, а на всіх довкола, чи просять вони того, чи ні. І ось недавно мені такий хлопчик «Помагай» трапився на шляху. Коли починаю таку розповідь, то кажу, що день з самого початку був не дуже, а до кінця дня вже хотілося, аби він скоріше скінчився. Кави зранку в банці не знайшлося. На куртці стояла пляма, незрозуміло від чого. Проїзний десь загубився в хаті, але я все одно мала гарний настрій, бо сьогодні мала бути зарплата. Вийшла з хати, хоч і повільно, але в вірному напрямку, за заробленими, чесно заробленими грошима. В такий день керівник теж не підвів, говорив про стагнацію економіки, загальний спад, зменшення оборотів, тому кожен з нас отримав менше від того, що очікував, але ж все одно гроші. Я вже розмріялася про новий диван, щоб лягти на нього, мов та королева, і всі вихідні провести перед телевізором. Але тут почалося те, що я називаю своєю суперсилою. Гроші почали зникати. А я лише купила собі каву, вирішила в день зарплати купити дорогу, далі прального порошку, далі продукти, далі прийшла додому і зрозуміла, що інша частина зарплати піде на слюсаря, двері не відкривалися. Я і так, і сяк, але ключ не рухався. А я ж лише хотіла випити кави на моєму поки що старому дивані. Я зателефонувала слюсарю, але він сказав, що прийде аж увечері, бо має купу замовлень. І ось ця незалежна горда жінка, яка тримала по пакету в руці і ногою сунула велику каністру з пральним порошком, зустрілася віч-навіч з цим хлопчиком-помагаєм. Що, ключ застряв? Жінки! І він, граючи біцепсами, крутнув ключ. Почувся хрускіт, і в руках у чоловіка опинився уламок ключа. Ви що наробили? Я не знала, що й сказати від обурення. Хто вас просив його крутити? Як хто? Сидите тут під дверима, хлипаєте, от я й поміг, подякували б. Я не хлипала, а якби й хлипала, то я жінка незалежна, де хочу, там і хлипаю, а тепер де я маю дітися? Що б ви без мене робили? Скривився він і почав телефонувати слюсарю. По виразу обличчя рятівника стало зрозуміло, що чекати прийдеться довго. Але чоловік не розгубився і вирішив рятувати мене до кінця. Але вирішив зробити мені сюрприз. Уявіть моє здивування, коли десь через півгодини в моїй квартирі почувся лускіт і гриміт, далі кроки і двері відкрилися. На порозі стояв усміхнений рятувальник і сказав мені фразу, від якої в мене очі вилізли на лоба. За виклик рятувальників прийдеться заплатити. Я зайшла всередину з двома пакетами, сунучи ногою пральний порошок.
Двері на кухню були вибиті, як і вікна на балконі. Всюди були розкидані друзки скла, зірвані фіранки, і осінній вітер гуляв по квартирі. На порозі став хлопчик Помагай. От бачите, вже в квартирі, що б ви без мене робили? Так, це він викликав пожежників. Але за виклик заплатила я, як і за нове вікно, як і за двері, як і за ремонт замка в самих дверях. Від зарплати моєї не лишилося ні ріжок, ні ніжок, прийшлося позичати у батьків. Мамо, дайте мені до зарплати, бо як господиня дому побачить цей безлад, то попросить мене з квартири. Батьки допомогли, і мені за 2 дні вдалося все зробити, але власниця квартири дізналася якось і прийшла до мене. Мені прийшлося переказати всю історію, яка трапилася завдяки чоловікові, який вирішив за будь-яку ціну врятувати даму в біді. Господиня реготала до сліз і сказала, що на наступний місяць я можу заплатити менше на 1000 гривень. Ми маємо підтримувати одна одну, сказала на прощання, бо таких чоловіків ще є багато. З цієї історії я зробила два висновки. По-перше, у мене тепер є спеціальна купка не на про всяк випадок, а на рятувальників. Я її регулярно поповнюю кожного місяця, бо таких чоловіків на моєму шляху надто багато чогось. По-друге, треба вчитися твердо казати «ні» людям, які хочуть вам допомогти так, як вони собі це уявляють. Той сусід переїхав, не витримав моєї вдячної фізіономії і відвертої цікавості сусідів, як він міг довести таку банальну ситуацію до такого абсурду. Підпишись, підтримай українськомовний контент.